Здравствуй, український народ! Я жінка Світлана з роду Асаулюк написала ще одну заяву про злочин до Довгинцівського відділення поліції Криворізького відділу поліції ГУНП Дніпропетровської області. Доводжу до відома правоохоронні органи України, що закон про утворення Кабінету міністрів У Р С Р не застосовується з квітня дві тисячі двадцять другого року, а закону про утворення Кабінету міністрів України немає в наявності. Дивись на сайті Ради. Це офіційний сайт Ради. Тобто порушено Конституцію України, розділ п'ятнадцять, перехідні положення, пункт п'ятий, Кабінет міністрів України формується відповідно до цієї Конституції протягом трьох місяців після набуття нею чинності. За статтею сто шістдесят Конституції України, прикінцеві положення Конституція України набула чинності в день її прийняття Верховною Радою України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Прошу з'ясувати і дати компетентну відповідь, відповідно до якого закону діє зараз Кабінет міністрів України, якщо закону про утворення Кабінет міністрів У Р С Р, яка перейменована в Україну, вже не застосовується на території України, чи є постанови Кабінету міністрів, видані після квітня дві тисячі двадцять другого року, обов'язковими до виконання, як це вимагає стаття сімнадцять Конституції України. Кабінет міністрів України в межах своєї компетенції видає постанови і розпорядження, які є обов'язковими до виконання. Отже, прошу також з'ясувати, на якій підставі нотаріат Житомирської державної нотаріальної контори не виконав постанову Кабінету міністрів України редакція сімсот дев'ятнадцять про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо нотаріату та державної реєстрації в умовах воєнного стану, далі постанова, що почала діяти з двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року, де зазначено, що перебіг для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більше, ніж на чотири місяці. Про порушення законодавства нотаріатом Житомирської державної нотаріальної контори неодноразово повідомляло Мін'юст, де порадили лише звернутися до суду. Мін'юст не реагує на порушення законодавства. Так, де я читала, я... Ага. Мін'юст не реагує на порушення законодавства нотаріатом. Прошу з'ясувати, чому Мін'юст не реагує на порушення законодавства України. Також прошу з'ясувати, чому Житомирський районний суд не відреагував належним чином на порушення законодавства нотаріатом, а безпідставно передав справу у вже ліквідований указом президента Бердичівський міськрайонний суд. Указ президента України номер чотириста п'ятдесят дві тисячі сімнадцятого року про ліквідацію та утворення місцевих загальних судів. З вироку номер сто дванадцять дев'ятсот вісімдесят вісім сто п'ятдесят один Зіньківського районного суду Полтавської області. Дата ухвалення двадцять третє нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Номер справи п'ятсот тридцять дріб триста тридцять сім дріб двадцять три. Номер документу сто дванадцять дев'ятсот вісімдесят вісім сто п'ятдесят один. Форма судочинства кримінальна. Відповідно до рішення Конституційного суду України номер шість Р, дефіс Р П дріб двісті п'ять від нуль п'ятого десятого дві тисячі п'ятого основним законом України в дужках двісті п'ятдесят чотири К дріб дев'яносто шість дефіс В Р гарантовано здійснення народом влади також через сформовані установленому Конституцією та законами України порядком, порядку органи законодавчої, виконавчої, судової влади та місцевого самоврядування. Частина друга статті п'ять, абзац шість статті чотири крапка два. Юридична особа з державною назвою Кабінет Міністрів України за кодом Є Д Р П О три нуль триста одинадцять нуль один, зареєстрований в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії Dun енд Bradstreet, як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням ДУНС номеру п'ятсот п'ятдесят два шістсот сорок шість п'ятсот шість. У відповідності до положень про Єдиний державний реєстр підприємств та організацій України суб'єктами Є Д Р П О є юридичні особи всіх організаційно-правових форм господарювання, тобто код Є Д Р П О присвоюється суб'єктам господарювання. Свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи публічного права з назвою Кабінет Міністрів та витяг з Єдиного державного реєстру про вищезазначену юридичну особу у Центральному державному архіві ваших органів України не зберігається. Це я читаю з вироку Зіньківського суду Полтавської області. Тобто це перевірена інформація судом. Відомостей про утворення Кабінету Міністрів України в переглянутих документах Верховної Ради Української Р С Р в дужках України за серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у ЦДАВО не виявлено. В документах Верховної Ради У Р С Р за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік в ЦДАВО зберігається закон Української Радянської Соціалістичної Республіки від вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер дев'ятсот вісімдесят дефіс римськими дванадцять про утворення Кабінету Міністрів Української Р С Р. Це Кравчук ще утворював Кабінет Міністрів Української Р С Р з Ради Міністрів України.
Законом У Р С Р номер п'ятнадцять п'ятдесят чотири дефіс римськими дванадцять від сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української Р С Р пунктом шістнадцять встановлено у назві і тексті Конституції в дужках три вісімки дефіс нуль дев'ять слова Українська Радянська Соціалістична Республіка, Українська Р С Р замінити словом Україна. Тобто просто перейменували, замінили слова. Таким чином, Кабінет міністрів Української Р С Р був перейменований на Кабінет міністрів України. Законом України про Кабінет міністрів України номер сімсот дев'яносто чотири дефіс римське сім був прийнятий лише двадцять сьомого про Кабінет міністрів. Але не утворити Кабінет міністрів, а вони написали закон про Закон України про Кабінет міністрів. Тобто там функції вказані, а не закон про утворення. Закон України про Кабінет міністрів України номер сімсот дев'яносто чотири дефіс сім був прийнятий лише двадцять сьомого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто лише у дві тисячі чотирнадцятому році був виданий закон, який визначає організацію, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України. Пунктом дванадцять статті дев'яносто два Конституції України встановлено, що виключно законами України визначаються засади утворення і діяльність органів виконавчої влади. І якщо закон про діяльність суб`єкта права Кабінет Міністрів України формально існує, то закону України про створення Кабінету міністрів України на виконання Конституції України не існує. Таким чином, немає утвореного відповідним законом відповідно до Конституції України конституційного органу суб`єкта публічно-владних повноважень з назвою Кабінету міністрів України, але існує юридично створений Кабінет міністрів Української Р С Р, перейменований на Кабінет міністрів України. Правосуб'єктність всіх утворених невстановлених суб`єктом права Кабінет міністрів України знаходяться поза конституційним полем, а тому не являється суб`єктом публічно-владних повноважень. Я, жінка Світлана з роду Асолюк, заявляю, що дії нотаріату Житомирської державної нотаріальної контори вважаю знущанням, порушено законодавство України і мої права, беручи до уваги, що з метою забезпечення того, щоб права людини охоронялися силою законів, прийнята проголошена резолюція дев'ятсот сімнадцять, двісті сімнадцять А в дужках три римських Генеральної асамблеї О О Н від десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, Загальна декларація прав людини, де вказана стаття п'ять, ніхто не повинен зазнавати тортур або жорсткого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження, покарання. Стаття шість. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Правосуб'єктності. Стаття сім. Всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист, від якої б то не було дискримінації, що порушує цю декларацію, і від якої б то не було підбурювання до такої дискримінації. Стаття вісім. Кожна людина має право на ефективне поновлення у правах компетентними національними судами в разі порушення її основних прав, наданих їй Конституцією або законом. Відповідно до частини першої статті двісті чотирнадцять К П К України в дужках сорок шість п'ятдесят один дефіс шість римське, слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви повідомляє про вчинене кримінальне правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відомості, відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідчий, який здійснюватиме досудове розслідування, визначається керівником органу досудового розслідування, а дізнавач керівником органу дізнання. <clears throat> А в разі відсутності підрозділу дізнання керівником органу досудового розслідування. Частина перша статті двісті чотирнадцять із змінами внесення згідно із законом номер двадцять два тринадцять дефіс вісім римське від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого і номер двадцять шість сімнадцять дефіс вісім римське від двадцять другого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року. Досудове розслідування розпочинається з моменту внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення затверджується Офісом Генерального прокурора за погодженням Міністерства внутрішніх справ України, Службою безпеки України, Національним антикорупційним бюро України, Державним бюро розслідування органом Бюро економічної безпеки України. Відповідно до одинадцятої статті Кримінального кодексу України, кримінальне правопорушення – це Суспільно небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб`єктом кримінального правопорушення. Слідчий, прокурор, інша службова особа, уповноважена на прийняття та реєстрацію заяви, повідомлень про кримінальні правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова у прийнятті та реєстрації заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення не допускається. Наказ Офісу Генерального прокурора від тридцятого шостого дві тисячі двадцятого номер двісті дев'яносто вісім про затвердження про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та введення, розділ другий, порядок формування та ведення реєстру, стаття друга, облік кримінальних правопорушень, пункт вісім, відомості про декілька вчинених кримінальних правопорушень, зазначених в одній заяві, повідомленні або виявлених безпосередньо прокурором, слідчим, дізнавачем чи працівником іншого підрозділу, незалежно від часу їх учинення, наявності осіб, які вчинили кримінальні правопорушення, вносяться до реєстру за кожним порушенням окремо виділень, виділення досудового розслідування в окреме провадження, якому присвоюється новий номер кримінального провадження. Я жінка Світлана, в правовому статусі людини з повними правами. Заяву про злочин надрукувала власноруч двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Персональні дані виключно з метою, надані виключно з метою ознайомлення, обробкою передачі третім особам забороняю, залишаю за собою всі права. За зобов'язання і борги паперової персони не відповідаю, без обороту, без протесту, без шкоди ю сі сі один триста вісім і один ю сі сі триста вісім чотири. Дякую за увагу. Так, я ще додаю скріншот з сайту Ради, що закон про утворення Кабінету Міністрів Української Р С Р вже не застосовується з квітня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу. Бувайте здорові, живіте багато.